Валерій радіє, до нього додому завітали Дід Мороз і Снігуронька. Таку місію щорічно виконують працівники Центру реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик». Напередодні Різдва в образі традиційних новорічних героїв сім'ї дітей-інвалідів відвідали директор центру Тимофій Клим та музичний керівник закладу Оксана Гайдай. Вони вручили своїм підопічним святкові подарунки та продуктові набори їхнім батькам.
Дуже він радується. Звісно ж, жде нашого Діда Мороза, Снігуреньку, які про нас не забувають. Спасибо і Діду Морозу, Снігуреньку, і власті, хто за нас не забуває і присилає його, і готується, і нас угощають подарками. Дитина дуже-дуже, дуже довольна, я не можу передати його чувства і радість.
Працівники «Промінчика» кажуть, новорічні традиції не зраджують вже 17 років протягом усього часу існування закладу. За 2 дні вони побували у 70 дітей з обмеженими фізичними можливостями, зустрілися із тими, хто не зміг раніше взяти участь у святковій програмі.
А подарунки фактично кожен рік міський голова нам дає на різдвяні свята подарунки, і ці подарунки ми їх розвозимо, продовжимо. І в Палац культури ми роздали частину, які прийшли на свято, і тих дітей на дому теж ми розвозимо ці подарунки новорічні.
І взагалі хочемо привітати наших підопічних нашого центру з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим і з також старим Новим роком. Взагалі з святами, вони в нас продовжуються.